Привіт! Scrum – це найпопулярніший фреймворк для розробки програмного забезпечення в світі. Давайте розберемося, що це таке і при чому тут Agile. Мене звати Станіслав Павлюк, я займаюся автоматизацією тестування програмного забезпечення уже більше 10 років. Давайте починати. Agile – це сімейство гнучких методологій розробки, які фокусуються на гнучкості і адаптації до змін в процесі розробки. Agile каже, що ми повинні адаптуватися і мати можливість швидко змінювати напрямок розробки. Основи цієї методології описані в Agile Manifest. Це основоположний документ, створений у 2001 році групою розробників програмного забезпечення, які прагнули запропонувати більш гнучкий і ефективний підхід до розробки програмного забезпечення. У ньому викладено принципи, що лежать в основі Agile підходу. Основні цінності Agile підходу включають в себе: перше. Люди та взаємодії важливіші за процеси та інструменти. Тобто наголос має бути на ефективній комунікації між учасниками команди, а не на формальність. Друге. Робочий програмний продукт важливіший за всеосяжну документацію. Продукт, що працює, є головним показником прогресу, а не те, як ми його описали чи які підходи використали в його створенні. 3. Співпраця з замовником важливіша за узгодження умов контракту. Вказує на те, що повинен бути постійний контакт із замовником для врахування змінних вимог. І останнє. Реагування на зміни важливіше за дотримання плану. В цій методології здатність адаптуватися до нових умов важливіша за сліпе слідування початковому плану, так як план може змінюватися незалежно від результату розробки. І це абсолютно нормально. Як я говорив раніше, Agile Manifest включає в себе також принципи, на яких він базується. Тому принцип 1. Швидка і безперервна доставка програмного забезпечення. Мається на увазі, що в Agile методологіях передбачається те, що продукт буде доставлений користувачам найменшою можливою частиною MVP від англійської Minimum Viable Product і постійно буде дороблятися, і змінюватися в залежності від пріоритетів. Принцип 2. Agile процес вітає зміни у вимогах. Якщо у інших методологіях розробки це, м'яко кажучи, погана практика, то Agile фактично базується на тому, щоб мати можливість змінювати пріоритети дуже швидко, що в кінці кінців може дати гарні можливості до росту продукту. Принцип 3. Треба доставляти робоче програмне забезпечення часто, від кількох тижнів до кількох місяців, віддаючи перевагу більш коротким інкрементам.
Принцип 4. Бізнес і розробка повинні працювати разом протягом усього життєвого циклу продукту. Фактично, цей пункт говорить, що між розробкою продукту і бізнесом повинен бути постійний зв'язок, щоб продукт відповідав вимогам і баченню бізнес-сторони продукту. Принцип 5. Будуйте проекти навколо мотивованих людей і довіряйте їм як професіоналам у своїй справі. Думаю, тут все зрозуміло без додаткових пояснень. Принцип 6. Найефективнішим і дієвим методом передачі інформації команді розробників і всередині неї є бесіда віч-навіч. Фактично тут говориться про те, що треба віддавати перевагу вирішення проблем особисто, а не виносити це на загал. А також більш важливо донести якусь інформацію саме в розмові, а не в повідомленні чи ще в чомусь. Принцип 7. Основний показник прогресу – це працююче програмне забезпечення. Тобто, головна мета agile методології в тому, щоб показником було програмне забезпечення, а не рядки коду, кількість багів чи ще щось. Принцип 8. Гнучкі процеси повинні забезпечувати можливість постійної підтримки певного темпу розробки програмного забезпечення. Тобто ми не повинні один раз робити реліз користувачам через один місяць, другий раз через півроку, потім раз в тиждень. Треба старатися доставляти щось в певний один визначений період. Принцип 9. Треба постійно звертати увагу на технічні покращення продукту, оскільки це підвищує здатність продукту бути гнучким. Тобто не треба забивати на виправлення багів і рефакторинг коду. Принцип 10. Простота – це мистецтво максимізувати кількість невиконаної роботи. І це є важливим. Звучить досить запутано, згідний, але давайте розберемося. Фактично, цей пункт говорить про те, що всі учасники розробки мають фокусуватися на тому, щоб не робити зайвої роботи. Робити мінімальну кількість роботи, щоб досягти максимального ефекту. І не працювати заради галочки. Треба переглядати процеси і робити висновки про те, чи щось працює, чи ні, і змінюватися, щоб покращувати ефективність не тільки команди, а й продукту в цілому. Принцип 11. Найкращі рішення і ідеї з'являються у автономних самоорганізованих команд. Фактично, це говорить про те, що команда має мати можливість зробити все, що є в рамках її відповідальностей. Наприклад, якщо ми маємо команду розробки, то вона має можливість зробити і доставити функціональність з усіма її складовими частинами. Тобто, команда має створити серверну частину, частину інтерфейсу, протестувати і доставити функціональність. Фактично, команда не залежить ні від кого у виконанні своєї задачі. Теж має стосуватися і інших команд.
І останній принцип – це те, що через певні проміжки часу команда має розмірковувати над тим, як ставати кращими і більш ефективнішими. І на основі цих розмірковувань команда має коригувати процеси. Наприклад, команда може оговорити, що їй краще не мати одну велику задачу на період часу, а краще розбивати її на маленькі частини. І в результаті цього команда буде розбивати завдання в майбутньому. Це все круто, але Agile – це тільки сімейство методології розробки. То як конкретно відбувається така розробка? І тут нам на допомогу приходить Scrum. Це найбільш популярна методологія розробки у світі IT. Як ви могли здогадатися, вона входить в сімейство Agile методологій. Відповідно, для неї актуальні всі принципи і цілі Agile. Scrum Framework визначає в собі таких учасників. Перший – Product Owner. Це особа, яка відповідальна за те, щоб максимізувати цінність продукту і функціоналу, який доставляє команда. Грубо кажучи, він має показувати пріоритети для команди. Він відповідає також за беклог, тобто завдання перед командою. Він, по суті, є представником замовника, і він знає, що принесе більшу цінність продукту у той чи інший момент. Scrum Master. В цілому це особа, яка має слідкувати за дотриманням Scrum фреймворку в команді. Вони мають допомагати команді в розумінні і дотриманні Scrum процесу, а також роз'ясненні спірних моментів в робочому процесі. Окрім цього, в сферу обов'язків Scrum майстра входять також допомога і робота з Scrum командою, допомога product owner у і підтримка організації в цілому. У більшості випадків робота Scrum майстра в команді не є дуже об'ємною, і після певного періоду Scrum майстер може працювати відразу з декількома командами, так як команда вчиться працювати більш коректно у відповідності до Scrum методології. Також грамотний скрам-майстер буде захищати кожну зі сторін розробки від зловживань з інших сторін. Наприклад, для мене показником гарного скрам-майстра є те, що він старається не допустити зміни плану під час ітерації спринта, але вносить корективи в план наступних спринтів. Команда розробки в Scrum – це люди, які відповідальні за створення функціональності на основі задач, які перед ними стоять в конкретний момент часу. Така команда має бути незалежною і мати можливість створювати функціональність від початку до кінця. Зазвичай команда розробки включає в себе не більше 10 людей, але бувають виключення.
Я декілька разів згадував таке поняття, як беклог. Це список завдань для реалізації, які відсортовані по терміновості або важливості виконання. Якщо перефразувати, то це список, де перші елементи мають найважливіший пріоритет для реалізації, а останні елементи мають найменший пріоритет. Айтеми в беклозі можуть змінюватись пріоритет з часом. А також цей список може розширюватися або ж звужуватися. Завдання в беклозі називають backlog айтемами. Це можуть бути user story, це завдання на реалізацію чогось нового або зміну в продукті. Також баги можуть бути, ну і деякі інші елементи. Важливим елементом роботи з беклогом є backlog refinement. Це активність, під час якої завдання в беклозі розбиваються на більш дрібні частини, а також на ньому уточнюються вимоги до задач. Задачі також оцінюються і вказується об'єм робіт, необхідний для виконання завдання. Зазвичай це роблять в так званих сторіпоінтах. Це оцінка складності виконання задач, і робиться ця оцінка в числах Фібоначчі, тобто її величина може бути 1, 2, 3, 5, 8, 13 і так далі. В різних командах по-різному оцінюють цю величину, але зазвичай 1 – це щось максимально просте, по типу змінити текст в якомусь елементі, щось таке. 2 – це вже щось трішки складніше, наприклад, написати якусь простеньку логіку і так далі. На оцінку впливає і складність робіт, і потенційні ризики. Часто оцінюють складність робіт, граючи так званий planning poker, який відбувається просто вибором картки з оцінкою, яку потім всі одночасно відкривають і обговорюють. Scrum – це ітеративний процес. Тобто ми повторюємо одні й ті ж активності з певною періодичністю. Ці періоди називаються спринтами, і вони тривають від одного тижня до місяця. Кожен спринт починається із планування спринту, де команда розробки бере завдання з беклогу в спринт, встановлює цілі спринта і розбиває backlog айтеми на конкретні задачі. В результаті утворюється sprint backlog. Це той же беклог, тільки для одного спринта. В Scrum фреймворку кожен день починається із daily мітингу, або його ще називають Scrum meeting або stand-up meeting. Це коротка зустріч, на якій прийнято обговорювати, що ви зробили вчора, що збираєтесь зробити сьогодні, і чи виникли у вас якісь проблеми, з якими може допомогти команда.
Також можуть обговорюватися інші питання і проблеми, але головне, щоб ці мітинги були короткі і інформативні. В Scrum частою практикою є таке поняття, як Definition of Done. Це такий собі документ, який говорить про те, що потрібно зробити, щоб вважати завдання завершеним. Наприклад, найменшим Definition of Done в backlog item і може включати в себе такі пункти: завдання імплементоване, тобто створене, завдання протестоване тестувальником, завдання доставлено в чергу на наступний реліз. В Definition of Done може бути ще маса інших моментів, але це ви вже прочитаєте у себе на проєкті. Спринт зазвичай закінчується такою активністю, як Sprint Review або Sprint Demo. Це зустріч, де команда презентує, що вона зробила за спринт. На цьому мітингу зазвичай присутні учасники команди, менеджери, а часом і майбутні користувачі функціональності. Також там може бути присутній фактично будь-хто з компанії, хто зацікавлений у тому, що зробила команда в заданий спринт. Останньою активністю в спринті є така зустріч, як спринт-ретроспектива. Це мітинг, покликаний підвести певні підсумки спринту і покращити роботу команди в майбутньому. Найпростіша ретроспектива виглядає таким чином. Команда в першу декілька хвилин цього мітингу або і часом до мітингу заповнює невелику таблицю, яка вказує, що в спринті було добре і що було погано. Наприклад, можна сказати, що доброго було те, що команда гарно працювала з неочікуваними і дуже важливими багами, а погане, наприклад, що команда недооцінила об'єм робіт в новому сервісі. Ці пункти обговорюються і на основі них створюється список action point ів, action item ів, які треба буде постаратися дотримуватися в подальшому. Наприклад, постаратися збільшувати естимацію завдань, якщо ми не знайомі з певними частинами продукту, де нам треба буде працювати. Цей мітинг часто люблять деформалізувати і проводити в формі ігор, якихось інших активностей, але суть зберігається плюс-мінус така ж. Це все, що я хотів вам розповісти про Agile і Scrum. Ставте лайк, підписуйтесь на канал. На все добре!